До речі, роблять це паливо з буряка. У нас з нього роблять самогонку. Ну, я б не хотів, щоб у мене були такі мрії. Це виріжеш або ні. І загалом, враховуючи ціну, яка менше десяти тисяч євро, я думаю, що ці машини будуть користуватися реально великою популярністю. Бренд D S – це, по суті, просто елітний Citroen, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році був звичайною моделлю у лінійці Citroen, а сьогодні це окремий вже суббренд повноцінний, який сьогодні презентує як оновлені серійні моделі, так і концепти. Купити автомобіль – це не просто зібрати багато-багато грошей в сумку, принести в салон і виїхати на новій машині, ну як ми це собі там звикли уявляти в Україні. В Європі близько сорок-п'ятдесят відсотків нових машин люди купують в лізинг. Їм немає сенсу купувати машини за повну суму, тому що вони її купують, користуються кілька років і обмінюють на новішу. Таким чином вони не віддають багато грошей зразу і постійно їздять на нових автомобілях. І щораз більше програми кредитування і лізингу, вони відіграють все більшу і більшу роль в продажах машин. Наприклад, це стенд, на який компанія, банк, фінансова установа Credit Agricole разом з концерном Stellantis організовують такий спільний мультибрендовий салон, де вони пропонують одразу нові машини, які можна оглянути, подивитися, протестувати і придбати саме в лізинг. Виїхати з такого банку автосалону одразу на автомобілі. Peugeot сьогодні це вже точно не типовий сімейний автомобіль. Дизайн його вже традиційно такий досить агресивний. І, напевно, це чи не перший автовиробник, який захотів, щоб модель автомобіля було видно тепер в дзеркало заднього виду. Я про ось це. Один з сучасних трендів, який ми помітили, це розвиток сегменту ультракомпактних автомобілів, ну, які насправді і не автомобілі, але про це я зараз розкажу, які дуже є затребуваними саме в мегаполісах, в столицях, там, де є мало місця, де проблема з паркінгом і де потрібно швидко пересуватися е, на якомусь транспортному засобі, але не обов'язково класичному автомобілі. Наприклад, французький бренд Aixam презентує цілий ряд різних отаких от, на перший погляд, машинок, хоча по документах це квадроцикл. Найцікавішим є те, що ці транспортні засоби не потребують водійського посвідчення, тобто на ній можуть їздити навіть підлітки, яким виповнилось чотирнадцять років. Враховуючи, що по документах це квадроцикл, то це дуже навіть непоганий квадроцикл, тому що сиджу я досить вільно, я реально себе досить комфортно почуваю, тут нічого мене не тисне. Тут, е, тут є кондиціонер, тут є нормальна панель приладів і максимальна швидкість, як показує мені приборна панель, вісімдесят кілометрів за годину. Пересуватися можна близько двохсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. І Тут навіть є якась мультимедіа-система. Звичайно, що це повністю електричний автомобіль. Ну, відповідно, автоматична коробка передач, бо інакше в електромобілів не буває. І загалом, враховуючи ціну, яка менше десяти тисяч євро, я думаю, що ці машини будуть користуватися реально великою популярністю. Поза тим, що автомобільна галузь загалом переживає кризу, в нас навіть з'являються нові автомобільні бренди. Наприклад, ось цей Hopium – це автомобіль, який з'явився не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Народився він у Франції, і це концепт, це не серійна ще машина, але це потенційно перший люксовий седан, який е, живиться повністю на гідрогені. Тобто це воднева машина, яка уже у дві тисячі двадцять п'ятому році може піти в серію. Тому, можливо, майбутнє це не лише класичні електромобілі, а, наприклад, ось такі водневі люксусові седани. Цьогорічний паризький автосалон прекрасно показує, як активно китайський автопром завойовує європейський ринок. Наприклад, стенд компанії W E Y, а це, до речі, дочірня компанія, дочірній бренд компанії Great Wall. І, по суті, китайські бренди заповнюють ті ніші європейських, які стали вільними через коронавірусну кризу. І якщо бути відвертим, то оця вся пандемія насправді дуже пішла на користь китайському автопрому, тому що поки там європейські і інші західні бренди, заводи простоювали і старалися вирішити кризу з браком напівпровідників, чіпів, китайці активно розробляли нові моделі. Ora – це ще один суббренд компанії Great Wall. І судячи з того, що ми бачимо позаду себе, цю компанію насправді чекає велике майбутнє на європейському ринку. І я думаю, що навіть в Україні знайдуться покупці на такі автомобілі. B Y D – це один з багатьох китайських брендів, які представлені на цьогорічному паризькому автосалоні. І, напевно, це один з тих брендів, який дуже добре описує розвиток китайського автопрому, тому що не так давно ця компанія робила батареї для мобільних телефонів. Це найбільша компанія, власне, яка їх виготовляє. А в один момент вона вирішила, що вони можуть робити і автомобілі, вірніше електромобілі, тому що це стовідсотково електрифіковані машини. До речі, абревіатура цієї машини розшифровується як Build Your Dreams, хоча, ну, я б не хотів, щоб у мене були такі мрії. Це виріжеш або ні. І ще один тренд цьогорічного автосалону – це друге життя класичним старим ретроавтомобілям. Тому що це компанія, яка пропонує переобладнати, переобладнати ваш старий ретроавтомобіль на електромобіль. І ось приклад того, як з цього класичного Peugeot зробили електричку.
Коштує таке задоволення досить немало – від шістнадцяти і аж до сімдесяти тисяч євро. Нульові викиди – це не обов'язково електромобіль, це інші альтернативні види палива. Наприклад, ця компанія займається виробництвом біоетанолу. Альтернативні види палива, тобто нульові викиди, це не обов'язково електромобілі. Це, наприклад, біоетанол. І компанія, стенд якої ми зараз бачимо, пропонує спеціальні системи, які можуть перетворити звичайний автомобіль, ну якийсь там класичний вживаний п'ятнадцятилітній е, європейський автомобіль, на машину, яка може використовувати так званий вісімдесят п'ятий бензин е, з відсотком біоетанолу. І коштує таке переобладнання досить недорого, приблизно сімсот євро. Після такої маніпуляції ваша машина може їздити як на бензині, так і на цьому е, спиртовому паливі. Е, але дивлячись на ціну, я думаю, тут вибір очевидний. До речі, роблять це паливо з буряка. У нас з нього роблять самогонку. Цьогоріч у Парижі представлена не лише легкова автомобільна техніка, але й сегмент так званої ел сі ві, малої комерційної техніки. І що важливо, це не просто там вантажні автомобілі, які ми звикли бачити, це або електрифіковані, або версії на гідрогені, тобто водні. Чому нульові викиди важливі саме у комерційному транспорті? Тому що він їздить постійно. Якщо ви на приватному автомобілі їдете з точки А в точку Б один або два рази в день, то ця техніка працює майже двадцять чотири на сім. Вантажна техніка, комерційний транспорт – це той сегмент автомобільного ринку, який надзвичайно перспективний в Україні, бо нам потрібно буде відбудовувати Україну після війни. І тут, на цій виставці, ми бачимо, якою ця техніка буде у майбутньому. І сьогодні ми підбиваємо підсумки Паризького автосалону дві тисячі двадцять другого року. Отже, наші враження. Перше, відчувається криза світового автопрому. Дуже мало світових брендів. Основна частина – це відомі французькі марки Renault, Dacia, їхній новий бренд групи Mobilize, Peugeot, Citroen, D S, а також Jeep, який входить до концерну Stellantis. Решта – це відомі китайські W E Y, Ora, B Y D та навіть зовсім екзотичні бренди – французько-марокканський NamX та в'єтнамський Velfast. Друге. Відомі французькі бренди пробують себе у нових сегментах. Тобто, сьогодні Peugeot уже не звичний сімейний автомобіль, а бренд із амбіціями зайняти сегмент потужних спортивних авто. Citroen натомість, виокремивши бренд D S, продукує під цією маркою преміум автомобілі. Третє. Китайські автовиробники активно стараються вийти на європейський ринок, вкладаються в рекламу, роблять промоцію своїх брендів. Конкурують вони із західними виробниками у різних класах, в тому числі в преміум сегменті. Четверте. На події було справді мало презентацій нових моделей. В основному це або електрифіковані версії уже звичних, або так званий фейсліфтинг, тобто зміна е, окремих елементів дизайну. Також нам показують концепти, які найімовірніше ніколи не стануть серійними. П'яте.
Ера автомобілів з двигунами внутрішнього згорання остаточно завершилася. Усе, що нам показують, це автомобілі з нульовими викидами. Якщо йдеться про якусь новинку, то це обов'язково або електромобіль, або інший транспортний засіб, який має нульові викиди. Уже з дві тисячі тридцять п'ятого року у Європі заборонений продаж класичних авто з двигунами внутрішнього згорання. Тому більшість автовиробників це розуміє і поступово до цього готується, переводячи лінійку моделей на електрику. Наприклад, Jeep презентував першу електричну модель у своєму ряді – Jeep Avenger чотири на чотири. Шосте. Нульові викиди – це не обов'язково і не тільки електромобілі. Сьогодні нам показували і інші види альтернативного палива. Це і спеціальні установки для переобладнання роботи бензинових автомобілів на етанолове паливо. Ну, по суті, це бензин, перемішаний з етиловим спиртом, який виготовляють з кормового буряка. Водневі автомобілі, які можуть кинути виклик звичайним електричкам. І ми побачили навіть прототип водного NamX зі змінними елементами живлення, які дозволяють вирішити проблему довгого заряджання електромобілів. Запас ходу обіцяють в тисячу кілометрів. Сьоме. Все більшу вагу набирає ринок вживаних авто. Чи не вперше на автошоу в Парижі себе показують імпортери і дилери як нових, так і вживаних авто. І основна перевага, як вони говорять, машин з пробігом, окрім ціни, це швидкість. Сів і поїхав. Не потрібно чекати на її поставку до салону. Особливо це важливо під час кризи автомобільної галузі. Восьме. Автовиробники задають питання, а чи потрібно взагалі володіти класичними авто? Чи достатньо ультрамалих машин, які по документах вважаються квадроциклами, і на частину із них навіть посвідчення водія не потрібне, а керувати можна з чотирнадцяти років? Таке рішення, наприклад, пропонує Aixam eCoupe, серед компактних мікроавтомобілів якого можна вибрати модель на будь-який смак, від спортивної версії і до міні-кросовера. Дев'яте. Група Renault пішла ще далі із своїм брендом Mobilize і задає питання, а чи потрібно володіти автомобілем взагалі? Можливо, достатньо каршерінгу та так званого авто за підпискою? Наприклад, ультракомпактний двомісний електричний Mobilize Duo виготовлений спеціально для каршерингу. Купити його буде неможливо. Таким чином, автовиробники намагаються вгадати нові тренди мобільності та не втратити частину ринку у зв'язку з переходом до нового уявлення мобільності в країнах Європи. Десяте. Ну і куди ж без сегменту малої комерційної техніки? Ми побачили на Паризькому автосалоні альтернативні рішення вантажних автомобілів і комерційної техніки на альтернативних видах палива. Йдеться про водневі автомобілі, електрифіковані версії вже знайомих нам е, транзитів та інші цікаві моделі. Отже, паризький автосалон у дві тисячі двадцять другому році завершено. Ми побачили багато цікавого, ми зрозуміли сучасні тренди, трошки зазирнули у майбутнє. Ми і далі будемо спостерігати за новинками світового автомобілебудівництва, світового ринку і зустрінемося на якісь наступні автомобільні події, де б вона не проводилась і коли б це не трапилося. З вами була команда West Auto Hub.
До наступних зустрічей і слава Україні!